Ці файли шокували світ.
Do you think you're the devil himself?
No, but I do have a good mirror.
Острів збочень та компромати на сильних світу цього.
Я не маю нічого спільного з Джеффрі Епштейном. Я вигнав його зі свого клубу багато років тому, бо вважав його хворим збочинцем.
Чому у файлах Епштейна згадується Пугачова та Зеленський? Нові деталі скандальних файлів Епштейна, яким чином примадонна причетна до секретних матеріалів. Хто з відомих людей засвітився у цих документах? Невже в архіві американського фінансиста є таємні зв'язки з Кремлем? Та що відомо про український слід у цих файлах? Про це все розкажу за мить. З вами Олена Ковальова. Нові деталі розсекречених матеріалів шокували світ. Звідки взялися документи і хто зі знаменитостей у них фігурує, розкажу згодом. Перш за все, що відомо про участь Алли Пугачової у секретних матеріалах. Наприкінці січня оприлюднили черговий дроп документів у справі американського фінансиста Джеффрі Епштейна. В одному з файлів засвітилося ім'я примадонни. Артистку внесли до переліку найвідоміших жінок Росії, із якими американець планував зустрітися особисто. За даними західних ЗМІ, список підготував такий собі Борис Ніколіч, колишній радник мільярдера Білла Гейтса. Чоловік переслав перелік у форматі електронного листа. Однак скандальний мільярдер не надіслав запрошення примадонні на свої закриті вечірки. Більше ім'я Пугачової не згадувалося у матеріалах справи. Також немає жодних доказів того, що Джеффрі Епштейн та Алла Пугачова були знайомі особисто. Деякі російські бізнесмени зазначають, що артистка могла випадково бачитися з Епштейном хіба що на знаних вечерях. Що нині відомо про файли Епштейна?
You class 3 sexual predator?
Tier one.
Was tier one's the highest and worst?
No, I said I'm the lowest, yes.
The lowest? You're the lowest. Okay, tier 1, you're the lowest. But a criminal.
Yes.
Джеффрі Епштейн – американський математик і фінансист, нині покійний. За життя його статки оцінювали сотні мільйонів доларів. Він володів розкішними маєтками в Нью-Йорку, Палм-Біч, Нью-Мексико та приватним островом на Віргінських островах. Про те, що там могло відбуватися, широкий загал дізнався у 2005 році. Тоді Епштейна звинуватили в організації підліткової проституції, зокрема на скандальному острові. Загалом свідчення проти нього надали 30 дівчат. За 3 роки судової тяганини Епштейн визнав свою провину у двох епізодах та уклав угоду з прокурорами. Це дозволило йому уникнути федерального процесу, а відтак і довічного терміну. Провівши понад рік у в'язниці, Епштейн вийшов на волю. У липні 2019-го федеральні прокурори Нью-Йорка арештували його знову. Цього разу за організацію масштабної мережі сексуальної торгівлі неповнолітніми дівчатами.
Епштейна звинуватили у вербуванні підлітків для сексуальних послуг для себе та впливових знайомих. Але вироку суду фінансист так і не дочекався. 10 серпня 2019-го його знайшли мертвим у тюремній камері в Нью-Йорку. Офіційна причина смерті – самогубство. Після смерті банкіра почався масштабний витік документів, так званих файлів Епштейна. Наприкінці січня світ побачив понад 3 мільйони сторінок архівних записів. Це найбільша порція публікацій від американського уряду з моменту ухвалення закону прозорості, що зобов'язує розкривати матеріали. Закон, між іншим, підписав Дональд Трамп, який теж фігурує на плівках. У записнику Епштейна знайшли компромат на зірок та політиків, які могли користуватися особливими послугами. Тож хто із впливових осіб фігурує у цих файлах? По-перше, члени королівської родини. Зокрема, у файлах є листування з особою, яку ЗМІ та експерти ідентифікують як принца Ендрю, молодшого брата короля Чарльза III. Через гучний скандал, пов'язаний з Епштейном, принц втратив усі свої військові звання та інші привілеї. У нових матеріалах фотографії та листи, які відверто компрометують колишнього герцога. За даними Міністерства юстиції США, на одному знімку принц Ендрю стоїть на колінах над жінкою, що лежить на підлозі. У 2010-му Джеффрі Епштейн пропонував познайомити герцога з 26-річною росіянкою. Того ж року сина королеви помітили в компанії фінансиста. Пізніше в інтерв'ю принц Ендрю розкрив деталі тієї зустрічі. За його словами, він бачився з Епштейном, щоб припинити дружбу. Герцог шкодував, що зупинявся в його будинку і підвів королівську родину. Але з електронного листування 2011 року стало відомо, що Ендрю підтримував контакт з Епштейном довше, ніж говорив публічно. Вірджинія Робертс, відома як Вірджинія Джуфре, стверджувала, що на початку 2000-х її змушували до стосунків з принцем Ендрю. Тоді їй було 17 років. Принц усе заперечував, але в 2022-му виплатив Джуфре $1 мільйон, щоб тільки відкликати позов. У 2025-му жінка вчинила самогубство. Окрім принца Ендрю, у листах згадується його колишня дружина Сара Фергюсон та їхні доньки – принцеса Беатріс та Євгенія. Жінка називає Епштейна моїм дорогим і особливим другом Джефрі. Документи свідчать, що він протягом 15 років надавав їй фінансову допомогу. А за даними матеріалів, Фергюсон намагалася зберегти свій бізнес, а Епштейн розраховував на підтримку Сари у відстоюванні своєї репутації після звинувачень у злочинах проти десятки неповнолітніх. Файли вказують, що Сара Фергюсон могла організовувати для Епштейна обіди та чаювання в Букінгемському палаці або Віндзорському замку. Скандал серйозно вдарив по репутації всієї королівської родини. Низка благодійних організацій припинила співпрацю з Сарою Фергюсон. Хто ще згадується у секретних матеріалах? Дональда Трампа у файлах Епштейна згадують понад 1000 разів. Їхня дружба зав'язалася наприкінці 80-х у Флориді. Обидва багаті, обидва любили розкіш, вечірки і увагу красивих жінок.
Трамп володів Мар-а-Лаго, а Епштейн жив неподалік. У 90-х Трамп кілька разів літав на приватному літаку Епштейна. У файлах Епштейна є численні записи про спільні поїздки. Чоловік хвалився, що знає Трампа 15 років, а в приватних розмовах натякав, що має на нього компромат. Але в 2004 році дружбі несподівано настав кінець, за словами самого Трампа, через конфлікт навколо нерухомості. У 2019-му після арешту Епштейна Трамп сказав журналістам, що вони не спілкуються півтора десятиліття, але файли все одно містять згадки президента США. Наприклад, у 2016-му жінка під псевдонімом Кеті Джонсон стверджувала, що Трамп нібито зґвалтував її, коли Кеті було 13 років. Це нібито сталося на одній з вечірок Епштейна у 94-му. Утім, позов швидко відкликали. Суд визнав його необґрунтованим. Попри численні згадки у файлах Епштейна, жодного прямого доказу участі Трампа в сексуальній торгівлі чи інших злочинах немає. Мін'юст США після аналізу всіх матеріалів заявило: підстав для нових кримінальних справ проти Трампа у файлах просто не існує. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Один із найбагатших людей світу, мільярдер Ілон Маск, хотів відвідати скандальний острів Епштейна. За інформацією з файлів, американський підприємець цікавився в банкіра про вечірки. Маск планував відпочити і розслабитися, тож хотів потрапити на найдикішу вечірку. Водночас у документах немає жодних доказів того, що Маск таки відвідав острів. Співзасновник Microsoft Білл Гейтс так відпочивав на острові, що підхопив венеричну хворобу. Принаймні про таке йдеться в оприлюднених матеріалах. Там зазначено, що Білл Гейтс нібито заразився від російських дівчат. В одному з постів міститься скарга на те, що доводиться лікуватися після інтиму з дівчатами. У другому листуванні Епштейн звинувачує Гейтса у тому, що той припинив їхнє спілкування, а також нібито приховує хворобу від своєї дружини Мелінди. Представники Білла Гейтса назвали ці твердження абсурдними та неправдивими. 70-річний бізнесмен кілька днів мовчав та не коментував нові подробиці файлів. Втім, пізніше заявив: ці листи – фальшивки. А як щодо українського сліду в американських архівах? У файлах Епштейна Україна згадується щонайменше 72 рази. За даними документів, які оприлюднив Мін'юст США, Епштейн хотів інвестувати у нерухомість у Львові, зокрема придбати будинок на вулиці Бориса Романицького, 24.
А є в матеріалах і згадки українських політиків. Чинний президент України згадується у файлах Епштейна щонайменше 24 рази. У травні 2019-го Епштейн порадив невідомій співрозмовниці, ймовірно жінці з України, почати стежити за українською політикою, зокрема за Володимиром Зеленським та парламентом. У листі Епштейн заохочує свою співрозмовницю до корупції і зазначає, що хотів би бачити її жінкою-олігархом. Леонід Кучма, другий президент незалежної України, згадується у файлах Епштейна лише три рази. Жодних звинувачень чи натяків на його причетність до злочинів банкіра у документах немає. Але найпримітніша згадка стосується американського юриста Алана Дершовіца. У своїй автобіографії Дершовіц пише, що на початку 2000-х років його наймали консультувати Леоніда Кучму у справі про вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. У файлах Епштейна ім'я Кучми з'являється саме через цю історію як частина опису мережі контактів Дершовіца, який сам був близьким знайомим Епштейна та його адвокатом у 2008 році. Тобто Кучма фігурує в документах не як учасник злочинів Епштейна, а як колишній клієнт юриста, який пізніше представляв інтереси самого Епштейна. Народний депутат Олександр Вілкул згадується в електронному листі, датованому 2016 роком. Так, невідомий відправник просив допомогти роздобути для Вілкула запрошення на першу інавгурацію Дональда Трампа. Сам нардеп у 2017 році розповідав, що відвідував заходи в США за запрошенням партнерів, але жодних деталей про Епштейна не згадував. У файлах Епштейна є згадка і про модельний бізнес в Україні. У матеріалах фігурують контакти з людьми з модельної індустрії, які нібито допомагали підбирати дівчат для заходів у його оточенні. Серед них українське агентство, яке досі працює в Києві. Його очолює Маша Манюк. В оприлюднених файлах є кілька листів, датованих 2010-м. У них Маша Манюк веде переписку з французьким скаутом Жаном Люком Брунелем, соратником Епштейна. У листах обговорюється українська модель, з якою Брюнель познайомився в Парижі, а також повідомлення про можливість її поїздки до США за модельним контрактом. Також у переписці згадується ім'я Юлії Кисельової та рекомендації двох київських агенцій. Жан-Люк Брюнель був заарештований у Франції 2020 року за підозру у зґвалтуваннях, сексуальній експлуатації жінок і неповнолітніх та вербуванні для Епштейна. А у 2022-му чоловік вкоротив собі віку. Манюк, до слова, прокоментувала ці документи і заявила, що листування з Брюнелем є професійним. За словами жінки, жодної своєї моделі вона до Нью-Йорка не відправляла. А така переписка з іноземними агентствами, мовляв, звичайна практика в модельному бізнесі. Справа Джеффрі Епштейна залишається одним з найбільш сексуальних скандалів сучасності. Вона змушує по-іншому подивитися на найбагатших та найвпливовіших людей цього світу. Викриває політиків, зірок, членів королівської родини.
Оприлюднені файли підсвічують, скільки злочинів могли коїти багатії, користуючись своїм статусом, впливом та зв'язками. А чи цікавилися ви архівами цієї справи? Що шокувало вас найбільше? І як думаєте, з якою метою Епштейн організовував вечірки на острові? Заради грошей чи заради впливу та шантажу? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!